двадцяте жовтня, місто Дніпро. Виноград, який готовий вже тижні три як, але відмінно зберігається на кущах. Це ми вже знаємо по рокам. І ми ніколи не спішили його вирізати. Ось так от гарно от виглядає ціла стіна винограду. В основному по одній гронці на пагін, але є трапляється і по дві. Називається цей виноград Верона. Він пригодний для вирощування в центральних областях України і трошечки на північніші і західніші, східніші, ну а за південь я взагалі мовчу. З приводу Верони, от вона має такий салатово-солом'яний вигляд, не тріщить, на кущах зберігається дуже хорошо, непогана цукристість на сьогоднішній день, доволі таки непогана. Ягодка десь приблизно грамів дванадцять-чотирнадцять плюс-мінус. Грона в середньому грам вісімсот, кіло двісті. Це не сонячна сторона, це протилежна. А з сонячної сторони ще виглядає все більш, ще більш цікавіше, ще більш жовтіша ягідка. Значить, є така думка, що Верона і пам'яті Смольникова це одне і те саме. Я скажу, можливо, можливо, ви і не праві, тому що вони відрізняються по термінам дозрівання. От. Зростаючи в одних умовах, вони мають дуже схожий візуальний вигляд, але трошечки різні. Я так розумію, що виведено це було е, з хрещенням одного і того самого, ну, однакових сортів винограду. От, але як діти вийшли вони трошечки з відмінностями. От, Верона трошечки пізніше за пам'яті Смольникова. Колір більш салатовіший, аніж у пам'яті Смольникова. От, але і той, і той має місце для вирощування. В цьому році ми його трошечки перевантажили, скажу так, тому термін дозрівання і відтягнувся. Як бачите, вже в нас був мороз, але це ж саме хороше, що мороз пройшовся над зоною в основному грон. Грони він зачепив так трошечки. Тому виноград ще, власне, і досі зберігається на кущах. Все, власне, розраховано було чітко. А так би зняли ми ще й до морозів би цей виноград. Ну, та так, все добре. Якраз е, дві тисячі двадцять третій рік буде для нас як дуже добре розтягнутий рік по реалізації винограду. Ще не знімався зовсім Red Rose, Red Globe, Verona, от зараз перша зйомка буде. А от на кінець жовтня, початок листопада, якраз будуть у нас середньопізні, пізні сорти винограду, в основному середньопізні. Ну, до вашої уваги Верона. двадцять сьоме жовтня, Дніпро. Ну, це до вашої уваги ось така от стіночка винограду під назвою Верона. Значить, Верона вже була готова на кінець вересня. Вже була готова. Значить, на сьогоднішній день, в принципі, як і тоді, у Верони дуже е, приємний карамельний присмак, легенький, дуже хороша цукристість, <clears throat> консистенція щільна, але без підхрусту. Шкірочка легко з'їдається. От, навантажується Верона хорошо і дуже хорошо. Якщо для Дніпра, то в принципі можна і по дві грони, але не кожен рік, тому що можна перевантажити. Або зробити так, що е, гронку на пагін кидаємо одну, потім дві, потім одну, одну, одну і потім ще дві. Ну, таким, таким, е, таким чином трошечки підвантажуючи кущ, тому що одна гронка для Верони це, звісно, е, хорошо. А, і до речі, Верона, це ж, йо-моє, тут висить. Оце все починається, от, починаючи звідтіля і йде, йде, йде сюди, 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 сюди. Це все Верона, це все один кущ. Е, з приводу лози вона визріла, ще тоді була лоза визрівша. Тобто вона визріла, окрім того, що до верха, це два метри, перегиб і сюди також. Тут уже лоза, ну, де визрівша, де не визрівша після перегибу. А до перегиба вся лоза визрівша. Це з таким навантаженням. Навантаження тут на кущеві кілограмів п'ятдесят точно є, а то, я думаю, і більше, думаю, шістдесят. Під плодоношення Верона відведено п'ять метрів. Це якщо враховуючи те, що між стійками п'ять метрів. Це за стійку туди трошечки винесено. Потім є проміжок, це власне те, що винесено. І отут ще. Тобто десь так грубо п'ять метрів на плодоношення.
е, куща. От, і е, в цілому десь по одній гронки на пагін, але трапляється на гронках ось і по, на пагонах і по дві гронки. Тут дві, там дві, а в основному по одній. Власне, залишайте по одній гронки на пагін, і тоді все буде добре. От. І, в принципі, Верона, вона пригодна для вирощування майже по всій Україні. Не беручи, звісно, до уваги західні областя, краї північних і східних областей України. Бо там мороз відходить пізніше і приходить раніше. А так, в цілому, по Вероні нам дуже подобається. Їх два, дві, от, два сорти. Це Верона і пам'яті Смольникова. Вони дуже схожі між собою, але пам'яті Смольникова бере більш, більш жовтий колір. Бере пам'яті Смольникова. Значить, по Вероні гронка десь приблизно грамів вісімсот кіло двісті. У цих от параметрах все і варіюється. Ягода при цьому грамів дванадцять. Вона має, має видовжену сосковидну ягідку. Присмак, смак гармонійний з карамельним післясмаком, скажімо так. Це і на пам'яті Смольникова, і на Вероні. Ягідка щільна, без підхрусту, але ягідка щільна, ну, як кажуть, мясиста. От. Шкірочка при цьому легко з'їдається, доволі хороша цукристість, доволі хорошо. От, е, так що, вельми такий е, цікавий сорт винограду під назвою Верона.